Розпаковка качелі.
Сьогодні
Сьогодні нам на почту прийшла качеля, то ми швиденько зібралися і поїхали її забирати. Планували її поставити на терасі, бо тераса хоч і не дороблена, але якась пустовата.
сім.
Так ось, ця качеля – справжнє порівняння, ожидання і реальність. Коли чоловік її замовляв, був впевнений, що вона рази так в два більше, але вже яка є. Скажу, що малий просто в захваті від неї, і для дитини це саме те. Розпакували. Перше, що я помітила, мішечок з маленькими деталями був порваний, і всі деталі були скрізь розкидані. Почала я розбиратися з інструкцією. Можу зазначити, дуже зручно, що всі великі деталі були підписані і не прийшлось вишукувати, що де.
Ти.
А ось болти всі різні, і кількість їх трохи не співпадала з тим, що було зазначено в інструкції. А за гайки я взагалі мовчу.
А
Десь на середині збору качелі ми помітили, що гайок взагалі не вистачає, а попереду ще половина роботи. Довелося їхати в Епіцентр докупляти. Ну таке собі. Весь час мені допомагав помічник. Без нього ні стройка не йде, ні качеля не збирається.
А він весь в роботі.
Закручував гайки, перекладував деталі з місця на місце, жував декоративні заглушки для качелі.
Це.
Якщо чесно, я цей момент помітила тільки на відео. До мене вже прийшла підмога, і робота почала швидше продвигатися.
Тут до вже справжня. Болт за болтом, качеля зібрана, дитина в захваті.
І вуаля! Ну а ви ставте лайки і підписуйтеся.